Вітаю, шановне панство! Це канал Maksimuza Live. І традиційні наші розклади щоденні, які називаються «Три психологічні поради від Максімузи». Працюємо на трьох колодах традиційно. Таро містичної палітри. Сьогодні у нас тут ще таро снів і таро бохо. Колоди вже перетасовані, обирайте свій варіант, можна обирати три варіанти, дивитися триплетом, або свій один якийсь розклад потрібно дивитися повністю, він невеличкий і часто один варіант перегукується з другим і більше розкривають один одного. Сподіваюся, вибрали. Тож починаємо. Перший варіант. Четвірка мечів. Вимушена зупинка. Можливо, ви планували сьогодні багато справ зробити, ну так як передсвяткові дні, але щось вас заставить трішечки пригальмувати. Подивіться, насправді, красива карта, і дивіться, який посил. Людина як ніби в просторі висить, бачите? Навіть тут не на ліжку. Охороняють чотири мечі. Кінь, як нібито на поготові, але він напівпрозорий. Але чоловік рівно лежить, дивіться, він як ніби левитує. Для мене це медитація. Ну, тобто четвірка мечів для мене, от взагалі як для мене, для Максімузи, для Юлії, четвірка мечів – це як зібрати свої сили, свою тонку енергію, помедитувати, зайнятися магічним диханням. Коли я бачу, що щось у мене йде не так, або якась от здоров'я не з того, не з сього, знаєте, якийсь вірус, або загальний упадок, або я бачу навколо забагато якоїсь агресії, тривожність. Це для мене знак. Приведи себе в порядок. Тому що вірить хтось в це чи не вірить. Ну, напевно, із-за того, що ви на езотеричному каналі, то, напевно, здогадуєтеся. Ми реально творимо своє життя щоденно. Щоденно. І ви могли відмітити, от буває день, коли встигаю на автобус, на тролейбус, на метро. От все вчасно підходить. Як спеціально для мене. Як ніби янголи от так все підлаштовують. А буває день, ну у всьому не таланить. От четвірка мечів – це про це, що лягти і розібратися зі своїми янголами, з собою, своєю енергією.
Красива карта. От зверніть увагу реально на її філософський зміст. На задньому фоні крила, якби янгола. Кінь готовий в будь-який момент до подорожі. На хвилинку зупинився його володар, ну, коня, чи як то, хазяїн коня. Крила теж вони довільно спускаються, опущені. Рівновагу. Бачите, отут навіть ваги, як відшуковується внутрішня рівновага. І тоді можна діяти. Тож вимушена зупинка може статися в просторі. Ви побачите, раз якісь двері зачинені. Ви думали сьогодні кудись їхати, а там вихідний. Ну, це ще класно, коли вихідний. А от коли ви буквально бачите, вас зупиняє. От щось вас зупиняє. Зупиніться. Побудьте в цій тиші, зберіться. Отака порада. Упорядкуйте ваші думки і ваші емоції, я би ще так сказала. Другий варіант. Карта справедливості. <laughs> От як цікаво. От як вони перегукуються, ці варіанти? От він тримає в руках ваги. Дивіться, і наступна карта у нас ваги. Бачите, різні колоди. От цей символ. Карта справедливості. І вона теж з заплющеними очима. Справедливість, в неї навіть вони не просто заплющені, я не знаю, чи вам видно на малюнку, вони як навіть так забрюлені чуть-чуть, як замилені, як ніби вони їй не потрібні. Їй потрібно відчувати простір, себе, ситуацію. Карта справедливість часто означає юридичні якісь моменти. Якщо ми беремо і поєднуємо дві карти, знаєте, якась десь організація зачинена. Або вам здається, що справедливість зупинилася. Карта юридичних питань. Карта справедливості говорить про те, що сьогодні все-таки, як би не було, ви будете свідками того, що все природньо, все справедливо. Тут, як знаєте, зустрілися причини і наслідок. Вони якось на рівні, на вазі. Можливо, до вас хтось прийде сьогодні за порадою. І вам потрібно буде непредвзято щось говорити, враховуючи обидві сторони.
А взагалі, якщо це стосується вас і якась така ситуація спірна, спробуйте стати на сторону і хоча б пофантазувати, як може мислити ваша протилежна сторона, з якою, можливо, ви в конфронтації. Але тут немає конфронтації. От якраз сьогодні тут може вирішитися якесь юридичне питання. Давайте подивимося все-таки, як воно вирішиться. Ну, диявол, це ж треба. Я зрозуміла, що мені хочуть сказати. Трійка мечів. Карта сила. Зрозуміла. Дивіться, сьогодні у вас може бути таке бажання, як обійти закон. Кажуть, в жодному разі. Я зрозуміла. От цікаво працюють карти в пораді дня. От я інколи думаю, а ну я розкрию, а ну я подивлюсь, а вони як ніби продовжують мою думку. Вони не дають нічого нового, але, можливо, вони підтверджують мої слова. Буде спокуса обійти закон. Чому? Бо дуже болить. Є поранене серце і є диявол. Тобто таке враження, що ви можете зустрітися з несправедливістю. Це так буде виглядати на зовнішньому плані. А на тонкому плані все справедливо, чомусь справедливо. От така вам порада. Сьогодні, що би ви не чули, з чим би ви не стикались, як би вам не картало, не боліло серце, кажуть, так має бути. Тут про прийняття. Кажуть, все по справедливості. І я не раджу вдаватися саме вам сьогодні в якісь махінації, маніпуляції, або думати, що все по дияволу, а чому так? Ні. Не поспішайте. І якщо ми поєднуємо четвірку мечів, можливо, це вас і зупиняє. Емоції, є якісь сильні емоції, і вам не можна діяти. І подякуйте простору, якщо вас десь зупинять. Це по справедливості. Ой, <laughs> забула, що свічки запалила, так, нормально ручку поклала на вогник. Порада сьогоднішнього дня – все приймати. Спостерігати, приймати. Тут, знаєте, от ще зверніть увагу, специфіку, це один майстер, один художник Чіро Марчетті. Якось так навіть вийшло, що в стімпанк обидві карти випали в стилі. Хоча тут не всі карти в стімпанк, але саме четвірка мечів тут.
А тут справедливість показана як механізм якийсь годинниковий. Тут, бачите, багато металу, холоду. Тобто тут <clears throat> емоції ні до чого. Кажуть, це такий механізм. Ну да, от він механізм, так влаштований. Приймайте. Наступний день, можливо, буде зрозуміліше. А можливо, сьогодні ви отримаєте, знаєте, є якийсь обідчик, і ви побачите проявлення справедливості зовні. От хтось буде наказаний не вами. І тут і говорять, вам і не потрібно діяти. Оця четвірка мечів каже, не дій, за тебе простір сьогодні розберете. Ви знаєте, що бувають дні, коли я кажу, у, який активний день, сьогодні треба там діяти, по лицарю жезлів чи по лицарю мечів, не гайте часу, ні. Тут споглядання. Тут внутрішнє споглядання. По четвірці мечів я споглядаю себе внутрішньо і привожу себе в порядок. Третій варіант. Королева кубків. Ви подивіться, наскільки цікаво сьогодні працюють карти, різні колоди. Королева кубків тут з заплющеними очима теж. От недаремно я коли готуюся до розкладу, я ж настраюсь на колоди. А які я сьогодні хочу колоди? От на яку колоду падає око? Куди тягнеться рука? Королева кубків також, дивіться, вона як ніби в глибині океану. Безпристрасне обличчя, повний спокій і теж як ніби медитація, жіноча енергія, кубкова, емоційна. Ми бачимо навколо перлинки, ми бачимо, вона заквітчена, ми бачимо, що вона... От мені виглядає, що вона також знаходиться в медитації, у відчутті себе. Королева кубків, жінка так і має діяти, слухати уважно себе і тільки тоді щось робити. Раніше я так нехтувала цим, Боже, скільки якихось помилок було нароблено. Я кажу, що Бог, який нас сотворив, він нас зробив досконалими. Мало того, що він подумав про те, як буде оновлятися наше тіло, навіть коли є якась, ну, велика рана, все заживає, загоюється, так? Те саме з нашою душею. Навіть найбільші рани, вони все-таки загоюються. Ну, якщо їх не колупати. Проходить час і все загоюється. Отже, всі три карти – це спокій. Я би сказала тут про внутрішню роботу.
Колись вчені там під'єднували різні датчики до медитуючих монахів і дивилися ж на моніторі, як активно працюють інші ділянки мозку, вмикаються і під час молитви, і під час медитації. Отже, сьогодні внутрішня активність, я би сказала так. Королева кубків, ну я не дивлюся загально, я дивлюсь конкретно цю. Дуже уважно слухаю себе, свій організм, свої почуття. Що би розум не говорив, ні, тіло я своє слухаю. І от що сьогодні тіло, душа, дух просить, так я й дію. Можете ви сьогодні нічого не зробити. А можете зробити те, що не збиралися робити. Так вам тонкі якісь ваші рецептори підкажуть. Дякую вам за увагу. Отакий був сьогодні медитативний розклад і такі були поради дня. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Його важливо розвивати. Якщо хтось дивиться не підписаний або підписувався, подивіться, перевірте, чи не відписав вас YouTube. Мені прийдеться зараз щодня на цьому наголошувати, бо читаю ваші коментарі, і от мені пишуть люди там або на Maksimuza Live, або на каналі Максімуза. Юля, я тричі підписувалась, мене YouTube відписував. Так буває. Зараз взагалі збої, тому що російський інтернет відключають, YouTube. Я думаю, воно б'є по всім авторам. Знаєте, він хворіє зараз YouTube. Тому, щоб бути завжди з вами на зв'язочку, перевірте підписку і підпишіться знову, якщо раптом побачила, що вас відписало. Дякую за увагу, вдалого вам інтуїтивно правильного дня і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.